Прегравідарний візит, тобто візит перед плануванням вагітності, це дуже важливий момент, який може виявити ваші індивідуальні фактори ризику та знизити їх вплив на подальший перебіг вагітності. Що включає в себе прегравідарну підготовку? По-перше, це звернення до гінеколога для того, щоб пройти свої щорічні чекапи. Обсяг залежить від вашого віку, від попередніх результатів обстежень, і ви вже це будете визначати гінекологом на прийомі. Також гінеколог може порадити інші обстеження з урахуванням того, які у вас є скарги, симптоми або є якісь супутні захворювання, тобто, наприклад, це визначення рівня ТТГ, Т4, пролактину і таке інше. Також звернути увагу на регулярність вашого циклу, від чого може залежати певні особливості у тому, як настане вагітність, а також як вона буде перебігати. Також важливим дуже етапом підготовки до вагітності, якщо у вас вже є хронічні захворювання, є те, що вам потрібно звернутися до лікаря, який лікує ваше основне це супутнє захворювання, тобто це може бути або цукровий діабет, або артеріальна гіпертензія, або хвороба нирок. І вам потрібно звернутися до цього лікаря, який веде вас з приводу цього захворювання. Вам йому потрібно сказати, що ви плануєте вагітність, для того, щоб, якщо потрібно, змінити той перелік базових ваших препаратів, які ви вже зараз вживаєте, на ті, які будуть безпечними як для періоду планування вагітності, так і для початку вагітності. Тобто, щоб ви в вагітність вже входили з скоригованим переліком препаратів. Також є важливим змінити харчування, тобто свій раціон, свій спосіб життя, а також отримати рекомендації гінеколога щодо вживання додаткових вітамінів, в тому числі фолієвої кислоти. Звертайтесь, будь ласка, до нас у клініку доктора Медведєва, ми обов'язково вам допоможемо підготуватись до вашої прекрасної вагітності, яка буде перебігати з урахуванням усіх ваших індивідуальних особливостей.